Привіт із сонячного Миколаєва! Пропоную разом прогулятися по магазину зі мною. Let's go! Я вже робила влог, і ось цього тижня знижка улюблена зеленого кольору. Це я. Котонове платічко на мені Max Spencer, сумочка No Name, ну і босоніжки теж No Name. Такий простенький лучок, але удобний. Пішла шукати знижки. Як я вже показала, це з зеленого кольору цієї неділі. Ось з'явилися сумки. Трішки хочеться подивитися. Кошельочок. На вигляд він як шкіряний, але дуже маленький. А це ще як сумка. Здається, мені, для мене це невдобно. Ось іще одна сумочка, така акцентна. Почала роздивлятися її. Вон там одна зацепочка, здається, зацепочок буде дуже багато. Внутрі положили якийсь пакетик. Бренд мені невідомий. Якщо ви знаєте, напишіть, що це за бренд. 98 гривень, це повна ціна. Тепер я вже в чоловічому відділі. От, роздивляюся поло. Ось таке синеньке, в полосочку H&M. Біленьке, чорненьке, які хочеш. Ось чорне в білу полосочку. Бренд мені невідомий. Ціна 78, це із знижкою 70, 75% треба відрахувати. Здається, зовсім копійки. Ось іще одне в полоску, світ. Уже появилися осінні речі. Їх дуже мало, але вже є. А це світ Zara Man по повній ціні 165 гривень. Ну, здається, теж хороша ціна, як для Зари. І новий на вигляд, але розмір такий. Ось ігрушки, внизу пакети різні. В чоловічому відділі і купальники, піджаки появилися. Але на знижки ще нема, все йде по повній ціні. Рубашки з длинним рукавом, сорочки, перепрошую. Все йде по повній ціні. Я пройшлась, подивилася. Ось бачите, синій і жовтий – це цінник без знижки.
З коротким рукавом знайшла томік, але бачите, збоку, здається, хтось ладив, дуже сильно нашив. Ну, така тканинка, непогана на якість. Ось бірочку знайшла. Це вже я піджаки чоловічі роздивляюся. Вулмарк, бренд невідомий мені. Франко Фолзано, здається, італійське. Треба подивитися на бірочку. Це повна ціна 245 гривень. Ну, такий цікавий піджак. Я роздивляюся. Гудзики такі цікаві теж. Він дуже жмяканий, але ж понятно, тому що його тільки повісили, ще не вспів розправитися. Ось іще один піджачок, такий як фрак. Пуговки тканиною обтянуті. Ось які гарненькі, вибачаюсь, забула, як пуговка буде. Гудзики. О, гудзики. Але тканина зовсім ненатуральна. Ну, це так буває. А ось який піджак. Зовсім новий, дуже гарний. Я його роздивляюся. А ще й візьму його з собою в примірку, тому що мені подобаються чоловічі піджаки. Гудзики такі цікаві, слідів носки зовсім немає. Вільного крою. Такий сірий відтінок. Я навіть і не знаю, чи підійде мені, чи ні. Рой Робсон. Так, треба подивитися бірочку ближче. New Zealand, Merino Wool. Вау! 100%. 78 гривень. Це повна ціна. А представте, якщо він довисить до знижки 75%. Так, далі я пішла дивитися обув. Це, здається, чоловічий чи унісекс. Гарні такі, але розмір великуватий, я не стала міряти їх. Ось кросівки теж такі І ще літні, мені здається. А це ще є в чоловічому відділі. Чоловічі джинси роздивляюся. Але мені здається, що коли я ходжу на вагу в секонд-хенд, там більш вибір брендів джинсів можна знайти. А це маєчка, манго, чорна, класична, по бокам такі розпірки із підкладкою. Впевнена, хтось забере впродовж неділі. Обов'язково хтось її знайде і купить. Так багато товару. Оце я побачила на п'ятці надпись Adidas. Рішила подивитися. 165 гривень. Ну, вони добре поношені, але якщо кому подобається, підходить по розміру, можна почистити і ще носити. Тепер я роздивляюся платтячка, сукні. Топ-шоп. Мені сподобалося це плаття. Сукня, <laughs> вибачаюсь, 38 розмір, 245 гривень. Ой, а це яке яскраве. Я трошки розчарувалася, тому що воно коротеньке. Якби воно було довге, я б купила б його. Не в лук. І розмір малуватий. 395 гривень, мінус 75%. Це що буде? Ну, десь около 100 гривень. І ось сукня гарна H&M. Теж коштує копійки. А ось яке довге шкіряні мотузки. Дуже гарне, тканина така тонка. Я не стала його приміряти, Бохо бренд, тому що розмір не мій, якби це була хоча б Елька. Далі я пішла шукати, де штани, і по дорозі почала роздивлятися взуття. Різноманітне. Ось дивіться, які шкари цікаві такі, акцентні, я би сказала. Цінник червоний, 25% це червоний цінник. Але мені здається, що я місяць тому назад бачила їх. І ось сині кросовки теж 25% знижки. Розмір там великий, тому теж не міряла. Ну, я приближаюся до штанів.
По дорозі побачила ось такі шльопки, осіння обув. До речі, як я знаю, осінню буде в тренді квадратний носок. Босоніжки, а ось які золотисті, але це таке плетіння, мені здається, воно дуже тверде і нога буде наливатися в ньому. Тверде дуже, бачите, трогаю. Ой, а ось яке. Яка красота. Дуже мені сподобалося, але розмір великий. І 135 гривень, червоний там написано, це ще мінус 25%. Оце вже я дивлюся брюки жіночі, бренд Zara. Колір такий трендовий, сріблястий. Zara Basic. Ну, а вже ж Made in Turkey. Це вже я в другому залі. Це все жіночі брюки. Йду, приближаюся до джинсів, щоб подивитися, що там можна знайти. Ось, із рваними. Я не знаю, чи носять іще такі. Я колись носила теж, але знаю, що укорачує зріст, тому я навіть не приміряю. Ось такі чорні. Бренд мені невідомий, але якість дуже така хороша. Я їх потрогала і пішла далі. Знайшла бренд Lee, нові, з біркою. Розмір маленький. Такі вони цікаві. Хотілося мені їх роздивлятися. І ще таке напилення на тканині. Здалеку, наче кажеться, що це шкіряні. Цікаві дуже штаніки. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається. 295 гривень. Я так зрозуміла, цінова політика цього магазину, що якщо хоч якусь бірку бачать із більш-менш відомим брендом, то ціна йде 295. Якщо бренд невідомий, то 100 з копійками, а то й ще менше. Ось яка гарна юбка. Це теж все йде по 75% знижка. Zara Collection 78. Ну, це чуть менше 20 гривень взагалі. Ну, на високу дівчину. А цю спідницю я роздивлялася дуже довго. Мені так вона сама тканина дуже сподобалася. Але для такої спідниці, мені здається, потрібна талія. Бренд Oxygen.
Якщо вам відомий цей бренд, напишіть, будь ласка, тому що я не знаю. А ось які шльопки, ще й з каблучком. Цікаво, чи удобно ходити на таких каблучках у такій обуві. А рядишком River Island. У мене цього бренду є одяг, але взуття немає. Ну, теж з такими камішками. Ну і ціна трошки більша. Мабуть, із-за камішків. Ось такі сріблясті, але на бірці побачила надпис «Брак». Якщо чесно, я не зрозуміла, чому брак, ну, але не стала вже додивлятись. А ось які шкіряні, цікаві такі із сердечками. Бренд Next. Дуже цікаві, м'які і підошва така цікава. Незрозуміло, для чого вони. Це чи для бігу, чи для, може, велосипедистів. Хто знає, напишіть, будь ласка. Бо я таке бачу вперше. Далі я знайшла жіночий світ. Ось таким надписом «Чао». Бренд мені невідомий. А вже ж по повній ціні, тому що осінь тільки наближається, знижок ще на осінню одежу немає. Ось чому мені ще подобаються магазини на вагу, тому що там неважливо, сезон, не сезон, ціна одинакова. Ось такий світ гарний. Стейша бренд. Цей бренд я вже знаю, у мене є спідниця цього бренду. Ну, такий непоганий під джинси голубенькі, або під юбку, під спідницю. Ось цей світ Міккей Маус, але він, видно, що він поношений, з катишками. Просто вирішила показати. От. 135 гривень, це повна ціна. Наступний Обей. Зовсім новий, без слідів носки. Бренд мені невідомий. Розмір S, малуватий, тому теж я не взяла мірять. Був би розмір L або XL. Можливо б я б його і купила собі, тому що на дотик мені сподобався і такий він. Отаке я люблю. Ну, кой-коли по настрою подобається і наляписте яскраве, а кой-коли таке. Далі я верталася і на полицях із сумками знайшла ще нові сумки. Ось тепер я їх роздивляюся. Наскільки я знаю, в цих магазинах товар додається майже кожного дня. Тому мені здається, що ці сумки положили на полиці після того, як я там пройшла. Ну, таке цікаве, хочеться роздивлятися, але мені здається, що це не практичне в носки. Воно швидко розтягнеться. Ось іще одна сумочка. А ще цікаво мені було подивитися, тому що я теж вмію крючком в'язати. Ось іще одна сумка з'явилася. Здається, на дотик як шкіряна. Цікава така застібка. Трошки пом'яте там видно. Я не знаю, шкіра це чи ні. Я старалась знайти цінник або назву бренду, але однією рукою невдобно. Я перестала. Ось ця сумочка, де я вже дивилася, бачите? Рядом, коли я дивилась вперше, рядом тих сумок не було. Тепер з'явилися. От. Ну, це вже я вирішила зайти до примірочної, але там всі кабінки були зайняті. Ось такий манікен там стоїть. Камеру не могла підняти, тому що, ось, бачите, з правої сторони стоїть дівчина, яка провіряє, скільки речей ти заносиш у примірочну, і чіпляють бірочку із кількістю. І ще такі правила: більше 5 речей ти не можеш занести в примірочну. Ну, якось так. Як кажуть, усі стидаються секонд-хенда, але примірочні всі зайняті. Ось я вже набрала речі. І той піджак, який я роздивлялася. Ось перша річ з назвою Детройт. Здається, це маленький розмір на мене. Детройт, я знаю, що це є таке місто. І це, мені здається, що вінтажна річ із якоїсь ігрової команди футболка. Але вона дуже маленька на мене, якби була на пару розмірів більша, я б знайшла б із чим би його стилізувати. А так, ось ще, мені кажеться, його можна було б як таке, як піджачок носити літній. Ну, а вже ж не це іменно, тому що це маленький розмір, якби було більше. Ну, якось так.
Взяла цей піджак, що я вже показувала. Мені подобається носити піджаки, але щось мені кажеться, воно на мені сидить не так. Щось не то. А вже ж це чоловічий, але жінки носять піджаки. Мені здається, що колір мені не підходить. Або, може, тому що з цією сукнею вона не підходить. Або, може, ще по той причині, що ще літо. І так не хочеться осінні речі одягати. Ось іще таку юбочку. Спідницю. Вона мені дуже сподобалася на вішаку. Це котон, але розмір знову не мій. І довжина не моя. Ось іще таку я юбку брала поміряти. Made in Китай, здається, написано на бірці, що це котон. Бренд мені невідомий, розмір якби мій. Але вона на мені не зійшлася, я її повісила назад. Так, рішила вам показати. Ось, бачите, бірка. 100% котон, Made in China. Ну, мене як ту ворону на яскраве повелася. Ось показую більш детальніше те, що я міряла. Бренд теж мені невідомий. Розмір якби мій, ну, фасон, здається, не мій. Якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, поставте лайк, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно, тому що відео моє вже скоро закінчується. От. Якось так. Бажаю всім миру, добра. Зустрінемося в наступному відео. І дякую, що провели цей час зі мною. Па-па!